Тільки що до мене підходили і питали, чи я не з телебачення, <laughs> бо апаратура серйозна. Так що скоро буду ходити, знаєте, в такі камізельки преса. <laughs> Чекаємо початку, що буде.
Маланка – це унікальне обрядове дійство. Її коріння сягає язичницьких часів, коли наші предки святкували зміну року, боротьбу світла і темряви, смерть старого і народження нового. Згодом свято поєдналося з християнською традицією – Днем Святої Меланії. Але на Гуцульщині Маланка завжди залишалася якоюсь особливою, дикою, маскарадною та живою. Точна дата народження Маланки на Гуцульщині невідома, адже її історія значно давніша за будь-які письмові згадки. Вона формувалася в Карпатах поступово, як частина зимових обрядів, що існували тут ще до приходу християнства. Для давніх мешканців гір зима була межею між старим і новим часом, а перехід року вимагав особливого ритуалу – гучного, маскарадного та сповненого символів. Для хрещення Русі ці обряди не зникли. Християнство приходило повільно, а старі вірування не були витіснені, а радше накладені на новий церковний календар. Саме тоді народний обряд поєднали з Днем Святої Меланії, і назва Маланка поступово закріпилася. Втім, зміст залишився народним і далеким від канонів, з перевдяганням, шумом, масками і перевернутим порядком речей. Головний сенс Маланки – очищення і оновлення. Маски, страшні образи, шум, дзвони, танці – усе це мало відганяти зло, хвороби та нещастя минулого року. У ХХ столітті Маланка пережила непрості часи. Радянська влада вважала її пережитком минулого, язичництвом і небажаною свободою. Свято забороняли, учасників могли штрафувати, викликати до міліції, а костюми конфісковувати. Але Маланка не зникла. Її святкували потай у селах і в горах, передаючи традицію з покоління в покоління. Бо це було не просто свято, це була ідентичність.
Порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, Не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Цю частину вистави зараз спробую вам пояснити. Головними персонажами є опришки, пани, Марічка та Олекса Довбуш. Під час обходу села опришки символічно ловлять панів. Їх виставляють на посміх громади, змушують відповідати за кривди селян, тримають у голоді. Гроші, відібрані у панів, роздають простому люду. Усе відбувається публічно, на вулиці або на майдані. Паралельно відбувається сцена з Довбушем. У цій сценці показують, що Довбуш мав зв'язок з Марічкою. Саме тому він довго перебуває в її хаті, і щоб глядачам було зрозуміло, що це не випадкова зустріч і не опришківська справа. Коли Довбуш виходить від Марічки, його підстерігає її чоловік. Він знає про цей зв'язок і стріляє саме через це. Так у сценці пояснюється, що Довбуша вбили не пани і не жандарми, а чоловік жінки, з якою Довбуш мав стосунки. Після цього Довбуш помирає. Malanka – це вигаданий образ вродливої української дівчини. За давнім звичаєм роль Маланки часто виконує переодягнений хлопець. У традиційному костюмованому карнавалі головними учасниками є персонажі в образах Маланки, її нареченого Vasyl, а також кози, діда, бабки, ведмедя, цигана, чорта та лікаря. Водночас сьогодні можна помітити певний відхід від дотримання традиційних форм святкування та виготовлення масок.
Сучасні учасники маланки дедалі частіше створюють маски на власний розсуд з будь-яких матеріалів і в будь-яких образах, на що вистачає фантазії. Традиційно в обрядовій маланці брали участь переважно чоловіки. Це пов'язано з давнім уявленням про обряд як магічну дію, що мала забезпечити врожай і захист громади в новому році. Вважалося, що чоловіки, як фізично витриваліші учасники, могли витримати тривалі обходи села, носіння важких костюмів і масок, а також активні, часом хаотичні дійства. В нашому селі Космач маска називається наличман. Це традиційна гуцульська маска, яку виготовляли переважно з овечої та козячої шкіри. Назва походить від слів «личина» або «лице», але з характерним місцевим гуцульським звучанням. Наличмани зазвичай мають перебільшені риси обличчя, великі носи, зуби, очі, страхітливі або гротескні вирази. Їхнє призначення – лякати, веселити, відганяти та приборкувати зло. Поки люди пам'ятають свої обряди, традиція жива. Маланка на Гуцульщині – це не минуле, це теперішнє, яке пам'ятає, ким воно було. Ви можете мене запитати, чому я показую вам маланку в селі Пістинь, а не в нашому Космачі. Є відповідь, тому що саме в селі Пістинь відбувається така театралізована вистава. У Космачі ж маланкування буде 13 січня, тоді маланки просто ходитимуть по хатах і щедруватимуть. Чому саме 13-го? Бо хтось святкує за новим стилем, а хтось за старим. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам таке дійство, чи хотіли б ви побувати на ньому, як ви ставитесь до цих страшних масок і чи взагалі подобається вам такий контент. Щиро дякую вам всім за увагу, всім па-па і веселих свят!